Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про інвалідність, а саме про третю групу інвалідності, на підставі чого вона встановлюється та який розмір пенсії ви можете отримувати у разі встановлення вам третьої групи інвалідності. Згідно чинного законодавства України, а саме є закон, який регулює питання призначення інвалідності та має назву «Про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю». Інвалідність – це різна міра втрати здоров'я людини у зв'язку із захворюванням, травмою чи є наслідками, її наслідками або вродженими порушеннями. Хочу нагадати, що наша держава зобов'язана створювати умови, аби люди з інвалідністю могли реалізовувати свої права на рівні з іншими громадянами. Значить, в такому ж випадку чинним законодавством України а, встановлені причини для встановлення інвалідності. Це інвалідність дитинства, загальне захворювання, нещасний випадок на виробництві, трудове каліцтво чи інше ушкодження вашому здоров'ю, професійне захворювання, пов'язане з трудовою діяльністю, поранення, контузія, каліцтво та інші захворювання. Підставами для встановлення третьої групи інвалідності є стійкі помірної важкості функціональні порушення в організмі. Ці порушення обумовлені захворюваннями, наслідками травм або уродженими дефектами, які призвели до помірно вираженого обмеження життєздатності, в тому числі вашої працездатності. При цьому ви потребуєте соціальної допомоги та, відповідно, соціального захисту. Критеріями для встановлення третьої групи інвалідності є обмеження однієї або декількох категорій вашої життєдіяльності в помірно вираженому ступені. Так, такі люди обмежені в здатності до самообслуговування, ви потребуєте використання допоміжних засобів самостійного пересування, робите це з великою втратою часу, навчання, можете навчатися в навчальних закладах загального типу при дотриманні спеціального режиму навчального процесу із використання допоміжних засобів або ж за допомогою інших осіб. Праці ви частково втрачаєте можливість для повноцінної трудової діяльності, втрата професії, значне обмеження кваліфікації або зменшення обсягів професійної діяльності більш ніж на двадцять п'ять відсотків, значне утруднення в придбанні професії або працевлаштуванні осіб, які раніше ніколи не працювали та відповідно не мають професії, орієнтації, потребуєте використання допоміжних засобів спілкування, знижується швидкість, зменшується обсяг засвоєння інформації, отримання та передачі, контролювання своєї поведінки, частково контролюєте в особливих умовах. Хочу зазначити, що для тих осіб, які не працюють та мають другу, третю групу інвалідності, розмір Такий мінімальний розмір пенсії в дві тисячі двадцять третьому році у нас становить на рівні двох тисяч ста гривень. Для осіб, які працюють та мають другу та третю групу інвалідності, мінімальний розмір пенсії, е, людям з інвалідністю, е, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Хочу нагадати, що людям, яким надали третю групу інвалідності та які мають страховий стаж від одного до чотирнадцяти років, ви маєте право на отримання п'ятдесят відсотків розміру пенсії за віком, але точну суму, яку ви будете отримувати з третьою групою інвалідності, залежить від багатьох чинників, наприклад, від того, який у вас, а, стаж, тому сума пенсійних виплат для кожного, а, для кожної особи, яка має інвалідність, враховується індивідуально. Тому що для кожної, я розповідала в попередніх своїх відео, що для кожної вікової категорії є необхідна кількість страхового стажу для того, щоб вам призначили пенсію з інвалідності. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в нашому законодавстві, за актуальними новинами і обов'язково бережіть себе та свої родини.